Я знову їду в подорож і знову закупаюсь.
All collapse.
Я вже їх затестувала. Я купила цю шляпу за 20 злотих. Масло від Bali Body. Вітаю всіх на моєму каналі, і з вами Анастасія, і це розпаковка. Розпаковка цього разу буде дуже незвична. Тут буде дуже багато різних магазинів. В тому числі я покажу, що купила у Франції. Це буквально три покупочки, тому вони будуть дуже швидкі. І потім ми почнемо дивитися покупки з Sephora, Notino, Douglas і H&M. Поїхали! І давайте почнемо з покупочок з Франції. Це для мене було саме цікаве. Перше, що я вам покажу, це покупочки з бренду Versace. Пакетики навіть привезла. Я привезла всі пакетики, знаєте. І перші окуляри з такого більш вищого сегменту. До цього найдорожчі мої окуляри це були від Polaroid. Обирала з різних-різних моделей, різних-різних брендів. Але, знаєте, я звернула увагу, що в брендах не завжди є те, що є на сторінці. І не завжди мені личить те, що личить всім. <laughs> Я обрала собі такі базові окуляри з таким логотипом. А, блін! Коротше, в мене зараз проблеми з шиєю дуже великі, і я за сьогодні думала зняти 3 випуски на YouTube, а зніму тільки 2. Через ці свої проблеми я, чесно, не дуже вивожу. Але мені сьогодні зранку зробили масаж, і в мене трошечки попустило, але все ж таки в мене тут м'яз зажатий і болить просто жесть. У мене тут ззаді лейкопластир такий. Прямо перед поїздкою у мене от такий факап стався, але нічого з цим не поробиш, тому окуляри в мене такі гарні. Я, чесно кажучи, вже зараз думаю, можливо, мені треба було щось цікавіше взяти, і думки мене трохи з'їдають, з'їдають, з'їдають. Але, знаєте, я рахую, що перша моя пара окулярів має бути базова. Тому я стараюсь не думати про якісь інші цікаві варіанти, які мене більше якби проявляли в цьому світі, які більше би говорили про мій стиль. Хоча це теж говорить про мій стиль. Боже, мені не можна крутитися! Коли я одягаю ці окуляри, мені здається, ніби я якась італійська жінка, блін. Ніби я якась італійська жінка. І тут такі масивні золоті вставки, і воно мені нагадує італійських жінок. І я себе тоді відчуваю італійською жінкою. <laughs> Хоча я можу їх компонувати і з таким гранж стилем, і з витонченим, гарним, класичним. Я вважаю, що це класна пара, яку можна іронічно також одягати в різних стилях, не тільки от в таких базових. О!
Мої окуляри. Це магазин, в який я зайшла вперше. Я познайомилась з цим брендом на Кіпрі, коли була в Duty Free. Я собі там купила парфуми свої перші, і вони просто... У мене до сих пір є пару крапель тих парфумів, і я їх бережу, не знаю зачем. Давайте я покажу вам. Подивіться, як тут гарно все оформлено. По-перше, як виглядає цей кованчик, да? Назва Memo Paris. Спогади з Парижу. Тут зображена карта з їхніми парфумами, з назвами їх парфумів. Коротше, це для мене просто вау. І я собі взяла отаку мініатюрку 10 мл всього. Виявилося, що це запах індійський. Я люблю Індію, і цей запах, він пов'язаний з богами індійськими. Упаковочка, да? Ну, якщо чесно, це просто дуже гарно, і я захоплююсь, просто дуже захоплююсь. Звісно, коштували 39 євро за 10 мл. Давайте я їх нанесу. Ой, вони дуже свіжі, фруктові. Наскільки я знаю, тут є запахи персику, але вони мені пахнуть і персиком, і вони йдуть унісекс, тому я купила своєму хлопцю такі самі. Точніше, я йому обрала, а потім я не змогла втриматись і купила собі також 10 мл, бо це просто для мене неймовірно смачний запах. Я візьму з собою їх на відпочинок і буду ними там користуватись, тому що я не користуюсь біля свого хлопця ними, щоб ми не пахло однаково. А там якраз буде дуже класно. Вони дуже свіжі і на море буде класно. Вони з солодинкою такою. Я люблю взагалі всі парфуми з солодинкою, а це з нотками такої свіжості, бризу якогось. Я люблю їхні запахи, бо вони виняткові. Вони пахнуть так само, як пахне все в Сефорі або в Douglas. Бо в Сефорі мені часто дають якісь пробники, і вони мені всі пахнуть однаково. Тут мені ще подарували от таку от наклейку, яка буде зберігати запах. Я пшикаю парфумами і потім десь клею, і там буде пахнути так, як пахнуть мої парфуми. Все продумано. Боже, точно, вони мені ще дали дуже багато маленьких мініатюрочок, які я зберегла. Я дві мініатюрки подарувала своїй сестрі і подругі. Дуже приємно було стати їх клієнтом. Давайте я перейду далі до Сефори, бо я люблю Сефору, там, звісно, я собираю бонуси. О, до речі, це теж можна купити в Сефорі, але я дістала такий презент від своєї подруги. Я пару разів дарувала своїм подругам такий наборчик, і тут я отримала його подарунок, це так приємно. Чесно, я жаліла на нього грошей. Ну, достати подарунок, це так приємно, капець. Це в мене, блін, куди? А, ні!
Блін, в одну секунду, як так? Ладно, там тучка йде, і воно потім пройде. І буде все знову світло. Я бачу, що я не дарма взяла з собою світло, яке мені буде сьогодні допомагати, коли сонечко буде заходити, а може воно вже й не вийде. Це крем для тіла. Він дуже зволожує, він дуже дорогий, якщо чесно. Тому я і не купую. Мені так шкода було на себе гроші, чесно кажучи. Я всім дарувала, бо хотіла сама собі його отримати в подарунок. Сама на себе жаліла грошеняточок. І тут, отримавши в подарунок, я тепер тішусь. В мене було пару мініатюрок, 2 або 3, з адвент-календарів, але там було зовсім мало. Це вже в мене така побільша мініатюрочка. Велика така банка коштує так нормально денег. Цей крем, він дуже зволожує, дуже смачно пахне. Солодкий такий запах, але він дуже такий смачний. Карамелькою він такий пахне, солодесенькою. Він, не знаю, що за запах тут пише, але він пахне карамелькою. Далі мені тут такий міст подарували в цьому наборчику. Він пахне ще солодше, ніж цей крем. Мені подобається. 62-й. Так, сонце вийшло, я перевірю, чи я не засвічена тепер. Коротше, хай мене там страхує і світло, і сонце, і все. Плюс от такі от я ідеальні мініатюрки, да, отримала перед подорожжю. Це в мене гель для душу, який поїде зі мною, запакований, бо я не хочу розпаковувати. Крем-гель. Я ще кремом-гелем не користувалась. Стоп. Шауер крем-гель. Ну, класно, да? Я буду користуватись і пусті баночки. О, можливо, я не візьму його з собою, бо хотілося б вам потім в пустих баночках розповісти, як мені. Потім я собі придбала те, що я вже спробувала, бальзам для зняття макіяжа, і він мені не сподобався. Я взагалі в шокі. У мене почалось висипання. Я мала вже досвід з такими кремами для змиття макіяжу, і мене обсипало. Я перестала ним користуватись, викинула його взагалі. Вперше, блін, в історії я викинула засіб, яким не докористувалась. І це знову, блін. Я не знаю, як я на це повелась. Просто я бачила багато відгуків класних. І я повелась. Купила. Коротше, я не знаю, що з ним робити тепер. Його прийдеться просто змивати два рази. Я маю ним вмитись, а потім іще раз змити гелем. Ну і навіщо мені ця змивка для макіяжу, якщо я можу просто умивалкою змити все? Захотілося мені спробувати новий дезодорант. Такий він має класний запах, свіжий і такий... Боже, мене так потягнуло на свіжі запахи через те, що літо, і хочеться якось облегшати все, що навколо мене. Трав'янистий в той же момент з хвилею моря. Ага, ментол! Бачите, трав'янистий, я ж говорю, я ж казала. Коротше, я люблю описувати вам запахи так, як я. Mint евкаліпс. О, тільки я не знаю, що це евкаліпт.
Такий запах. Я вам описала, як він мені. Я так люблю так описувати запахи, як я їх відчуваю. Ще окремо я замовила собі такий наборчик через те, що подаруночок, який я собі обрала за бонуси, був тільки онлайн. Прийшлося замовити онлайн. Ого! Ого, скидка! Клас! Спасибо! Я замовила собі повторно масло від Bali Body через те, що воно мені дуже сподобалось. Хоча, знаєте, я не використала цілу баночку, ще там в мене залишилось буквально ось так, але мені вже не вистачить на наступну подорож, тому я купила собі нову. Я вважаю, що він працює. І чесно, я говорила, що він дуже кавунчиком пахне, але коли ти вся намазуєшся цим маслом, вже як би пахнеш кавунчиком, вже невозможно не пахнуть кавунчиком, бо ти вже вся не намазана. І оцей легесенький запах кавунчика пробивається і вже пахне досить відчувально. Не так, щоб я, звісно, вся кавуном прям пахла, але він вже відчувається. І я помітила, що загар схопився набагато швидше, ніж раніше. Мені здається, що він дійсно працює. Мені дівчата ще в інстаграмі писали, що вони його обожнюють. Це теж мені придає так віри, що ага, все-таки він не тільки в мене працює. Значить, я можу говорити, що він працює, бо він не тільки в мене працює. Якщо тільки в мене... Коротше, блін, що це я так загналася? В подарунок я отримала знову. <laughs> Я спеціально все так підстроїла, щоб отримати цей подарунок, бо воно мені так сподобалось. Кондиціонер. Боже, а чого я не взяла його для пустих баночок? Йок, макйок. Я ще хочу зняти вам відео про пусті баночки, і я його з собою не взяла. Хоча там в мене вже пуста баночка. І воно мені сподобалось. Це такий кондиціонер спрею. Я не пам'ятаю, чи сказала вам. Сонце заходить і заходить. Бачите, ну вже останні моменти такі, і ну, я вирішила знімати. Я вирішила знімати, і я це роблю. Значить, цей спрей просто наносимо пшиками, залишаємо вже його, не змиваємо після того, як ми помили голову. Він реально робить волосся такими розсипчастими і зволоженими дуже. Тому я все так підстроїла, щоб отримати знову його подарунок. За бонуси, які в мене були, які там збираю. Так, з Сефорою це все. О, ні, не все з Сефорою. Ще в Сефорі я купила собі коректор під очі, який мені радила Марія, в якої теж є канал на YouTube. Вона розповідає все про косметику, все, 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 все. Всі секрети, всі таємниці. Вона мені порадила купити ось такий коректор. Я вже його спробувала. Він же має щось не такий запакований. Така, бачите, гарна баночка. В мене минулий був від Dior, і огляд на нього буде в пустих баночках. От в мене від Dior він мав 12 мл, а цей має 7! Представляєте? Мені було дуже тяжко купувати 7 мл за таку саму ціну, як 12 від Dior. Але я, коротше, купила і бачу, що він розходується не так швидко, як від Dior. Достатньо просто малесеньких двох кропель і вже покривається все під оком. Він дуже плотний. Для мене він занадто плотний, якщо чесно. Я би собі другий раз купила все-таки той свій від Dior. А якщо б в мене були синяки під очима, він би дуже класно їх прикривав. Бо в мене такого немає. Тьфу-тьфу-тьфу. І тому мені достатньо такої легшої консистенції коректору. Сложно, заговарююсь. Я вже просто знімала з сестрою відео минуле. Вот вам посилання. Я з сестрою знімала відос. Да, це було круто. Я вже якусь там третю годину говорю, говорю, говорю. Якщо у вас синяки під очима, так. Якщо ви любите плотненький коректор, так. Вот так. Вот така рецензія на нього в мене поки що. Я ще не використала цілу баночку. Коли використаю цілу баночку, я вам розповім іще якісь інсайтики про нього. Я хочу дуже сильно цю, значить буде ця посилочка. Це посилочка від Douglas. Ви вже маєте побачити, що це Douglas. У мене така цікавіночка від Inglot. Це гель для брів. О, вау! Не масло, це такий прям гель в такій банці, його дуже багато. І мені так захотілося спробувати. <laughs> Я його дуже чекала. Наступне, що я купила, це крем для вирівнювання волосся, я так розумію. Я надію, що воно буде гладше. Я взагалі зараз скільки всього шукаю, щоб моє волосся було гладше, щоб ця укладка була гарніша, бо я помітила, що волосся грає, звісно, дуже велику роль в нашій зовнішності. Коли ми вміємо з ним працювати, то ми виглядаємо вже набагато гарніше. Тобто достатньо просто мати доглянуте гарне волосся, і цього вже може бути достатньо. Все, для мене, <laughs> наприклад. Тому такий крем буду тестувати. Якщо ви ним користувались, будь ласка, напишіть мені в коментарях, як ви ним користувались, що ви про нього скажете. Особливо, якщо у вас пористе волосся, як і в мене, пишіть коментарі і розповідайте, як вам цей крем. Так, я трошечки посунулась, перемістилась, щоб світло ще на мене падало. Від цього ж бренду маска для волосся. Вона мені сподобалась, я вже її затестувала. Класна маска, вона добре діє. Я ще, можливо, куплю її. Вона зволожує добре волосся. В мене все йде на зволоження. А, і запах. Я вже не пам'ятаю, який запах був. Який звичайний запах. Чи смачно? Я вже скільки всього напшикала на себе, що я не відчуваю. І мені дали знову ж таки подаруночок, я не знаю. Я люблю, коротше, замовляти тоді, коли є подаруночки. Коли нема подаруночків, я можу ще почекати місяць і півтора. Звісно, не в цьому моментику.
Маска мені вже треба була. У мене там ще на разик мої маски залишились. Мені подарували ще в подаруночок таку маску для волосся. Я візьму з собою в подорож. Мені подобається, що тут така упаковочка, воно буде герметично запаковано, я навіть це відриву і все одно зможу герметично запаковувати її і використати за два рази. Це поїде зі мною в Іспанію. Давайте я вам покажу іще покупочки. О, і ще з Франції одна покупка. Точно! Це у нас покупка з Massimo Dutti. Я хотіла в Польщі собі купити це взуття. І поїхала в Францію, а там воно коштувало на 100 злотих дешевше. Я подумала, офігеть, я навіть не знала, що Massimo Dutti дешевше Франції. Це було класно і радісно. Тому я їх зразу купила. Це така трендова пара взуття. Тут вони йдуть як в'єтнамочки, але тут така перепоночка, яка тримає ножку, і ножки не так дискомфортно, як би було б в в'єтнамках і на каблучку. Каблучок тут зовсім маленький, боже, я вже в них ходила. Ну, я в них так хожу частенечко. Такий малесенький каблучок, через який теж не тисне сильно між пальцями. Дуже класна модель, дуже трендова модель. Я тішу, що взяла їх і можу носити замість якихось в'єтнамочок. Вони такі легесенькі і в них зручно ходити. Достатньо зручно. А вже ж, якщо там ходити більше 5 годин, то ножка устає. Я дуже задоволена цією покупкою. І це моя була остання покупка з Франції. Що ще? О, блін, сестра пішла, ми тільки що знімали відоси, я вам вже говорила, а тут було ще для неї кое-що. Ну, вона сама його замовила. Бачите, в мене аж 3 штучки. Один сестрі, цей синій. Це блендер для фарбування. Я дуже люблю, коли вони м'якесенькі. Коли ці блендери м'якесенькі, вони дуже гарно розподіляють тон. У мене такі от блендери від фірми Blend It. Blend It. Вони для мене найкращі. Мені якось порадила модель, з якою ми їздили в Мілан на покази. Вона фарбувалась, і я така: господи, вау, як ти так робиш? І вона мені розповіла всі свої секрети і порадила от користуватися таким блендером. Я тепер ним користуюсь. Ще у мене є такий улюбленець в Rossmann, теж м'якесенький блендер, який класно розподіляє тон. О, чого він пом'ятий? Але добре, я його намочу і він прийде в форму. Бачите, я собі який гарненький купила. Я не знаю, там буде видно приблизно, чи не буде, чи мені прийдеться ще окремо щось знімати. У мене просто дуже болить шия, мені взагалі плохо, особливо коли я щось знімаю отак, це взагалі жесть, не можна взагалі витримати. Давайте я ще покажу вам теж з одягу з H&M, що я купила, і потім перейдемо до Notino. Перше, це така шляпа. Шляпа мені дуже сподобалась, з H&M минула. Я вирішила собі ще взяти чорну. Подивіться, яка буде до чорного купальнику. Я хочу в чорному купальнику от таку. Боже, та не шевелити цією шиєю. От я хочу в чорному Купальнику носити цю шляпу. Надіюсь, що я зможу її з собою взяти в Іспанію. Через те, що щось я вже, звісно, скільки всього, дві шляпи, зачем мені дві шляпи на 7 ночей, на 7, на 8, на 7 днів. Не шевели шию. Така, коротше, ковбойська чуть-чуть, да? Далі. Не знаю, що я вам буду пока... Та покажу, як це не покажу. Маєчка, сіра така. Вона мені, здається, буде підходити під мої очі. Звичайно, знаєте, як в Зарі зараз такі продаються з потертостями. Там, коротше, я ніколи не можу вихопити XS розмір. А тут в H&M я вихопила XXS розмір. І по знижці. А, боже, я ж купила цю... Я купила цю шляпу за 20 злотих. Точно, це ж, ну, самий вообще класний момент. І собі ще придбала такий купальник, також на знижки, також дешево і сердито. Я його дивилася ще без знижок, він мені сподобався ще перед Португалією, але я таки не вирішила тоді його купити. А тут я заходжу, дивлюсь, скидка, я така, берем. Це все з H&M. Бачите, такі в мене маленькі точечні покупочки з різних-різних магазинів. Я готуюсь до поїздочки і закупаю тільки те, що мені потрібно. Посилочка з Notino. Ап. Оп. Тут в мене лежить пуста упаковочка від пасти Marvis. Я вже нею користуюсь. Я купила від Black Forest знову той смак, який мені сподобався. Але знаєте що? Я помітила, що вона якась інакша. Що якщо мені реально та паста віддавала якимось лісом, блін, не знаю, чи ліс, але мені воно чимось віддавало таким коренистим. Це мені взагалі вже нічим не віддає, просто м'ятно, я не знаю. Можливо, там на Notino якісь підробки? Як ви думаєте, на Notino є підробки чи ні? Напишіть в коментарях, будь ласка. Це маска на ніч. Я просто думала, може це крем на ніч? Ні-ні-ні. Це масочка на ніч, яка мені дуже подобається. Вона пахне просто дуже заспокійливо. І на ніч це саме то, що мені треба. Я отак наношу. Ой, як ж вона смачно пахне, реально. Класно зволожує. Найголовніше, що мені треба від масочки, звісно. Мені попалась мініатюрка, яка так сподобалась. І я подумала, боже, треба купити собі. Я купила таку от 30 мл, щоб я могла з собою взяти в подорож її. Велику я не купувала, бо велику я потім вже не візьму ні в подорож, нікуди. А мені надовго 30 мл цих вистачить, тому я взяла 30. Вона класна, вона заспокоює і класно зволожує, і зранку прокидаєшся, і тебе вже зволожена шкіра. Купила я в Заї таке масло для тіла. Після загару я чула, що треба зволожувати дуже сильно шкіру, щоб загар краще лягав і краще тримався. Тому я купила від Заї такий крем з запахом какао.
Ой, я обожнюю цей запах у них. І воно дуже зволожує, в мене вже таке було. Хороший, хороший крем. Що це в мене таке? Що це в мене? Що це в мене? Це в мене шампунь, яку я купила теж 100 мл в нашу поїздочку. Вперше я купила такий, і це він має бути якийсь SPF проти сонця. Пам'ятаєте, я купувала собі SPF для волосся? І він мені сподобався. Мені здається, що він працює. Тому я купила собі ще одну мініатюрку, от вже в Іспанію. На Мадейрі я користувалась постійно нею. І від цього ж бренду проти сонця тут от в мене шампунь. <laughs> Неочікуване в моїх розпаковках. Це що, останнє я вам таке покажу? Ні. Передостанню. Це для мого фацета, для мого хлопця. Бачите, такий гель. Він любить от пшикати, він любить, коли натискає він і купається. Йому не треба оце нічого переливати, нічого робити. Йому просто натиснув і все. І я йому через це знайшла от такий, блін, XXL розмір. Інакше він дуже швидко їх використовує. Оці, знаєте, по 100 мл, по 150. А тут, ну, как би я вже другий раз купую 1 літр. І ми всі довольні.
<laughs> Я не знаю, однозначно треба було вам показати поближче.
Ще я навчилась малювати собі такі, коротше, не смокі, а от давайте я покажу фотографії, який макіяж навчилась малювати. Вот так я хотіла, вот так в мене вийшло. І тепер я скуповую все. Блін, я вам, кстати, не показала цих покупочок, а могла б показати. Ну ладно. Я забула, що я ще щось купляла. Бо тим вже я користувалась, а цим от не користувалась. І тепер я скуповую все, щоб робити такий макіяж самостійно, легко, класно, швидко. Якщо хочете, я покажу вам, як я роблю цей макіяж. Да, напишіть в коментарях, якщо хочете відео про макіяж, який я навчилась робити. Я вам запишу, але, знаєте, я запишу десь через місяць. Через місяць. Бо у мене зараз не буде часу. Такі тіні дуже гарні. Мені подобаються. І вони коштували всього 19 злотих. Я просто ще не дуже розбираюся в цих всіх тінях. І я не люблю купувати якісь великі палетки, бо вони потім займають дуже багато простору в мене в косметичці. Поцу мені такі великі, да, палетки тоді. Я купую малесенькі, і я поки ще не готова купувати якісь дорогі тіні. Коли я буду готова, я вам покажу. І це що, все? Да. Давайте з вами прощатись. Все, я вам показала всі свої покупочки новесенькі. Не забувайте підписуватись на мене, ставити лайки. Можете писати мені в коментарях, що сподобалось, що не сподобалось. Це для мене завжди є просуванням таким, знаєте, коментар завжди допомагає просуватися відео. Дуже вам дякую за перегляд. І сонце прямо в цей момент заходить, я в шокі. Ні, ну як так? Це капець. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте і до зустрічі в новому відео.
Сонце, не заходь, будь ласка, не заходь. Дай я зніму це відео.